Всім привіт, компанія Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Сьогодні хочу для вас зняти коротеньке інформативне відео по ось такому автомобілю. Це Nissan NV200, є NV-шечка, електрична машинка, чисто 2021 року випуску з батареєю 40 кВт. Цей автомобіль, друзі, у нас. От, куплялася, як завжди, ця машинка в Європі на лізингових аукціонах, без пошкоджень, без ніяких моментів. От, і має класний, хороший стан цей автомобіль. Пробігу всього-навсього 30 тисяч оригінального, є підтвердження по цьому пробігу. І хочу для вас зараз познімати і показати саме основне. Це заміри лакофарбового покриття і ємність батарейки. От по цій машинці. Плюс ще покажу коротенько, покажу вам по комплектації, що у нас є, чого немає. Отже, автомобіль Nissan e-NV200 2021 року випуску. По комплектації, що маємо? Протитуманні фари попереду автомобіля йдуть. Далі, по зарядочках є повільна, є швидкісна зарядка. Зараз я вам покажу, відкрию. Потім чорного кольору заводського, типу ця машинка йде у нас. Безключовий доступ на дверцятах у нас є, на передніх є, на задніх дверцятах є безключовий доступ у нас. І з цієї сторони так само тут також є безключовий доступ. Дуже зручна, до речі, штучка. От, потім по машинці ми ще маємо. Що ми ще маємо? Попереду два сидіння у нас іде, електропакет по машинці іде, шкіряне мультикермо, круїз-контроль є, камера заднього виду, підігріви сидінь, підігріви керма, Bluetooth, екорежим, центральний замочок є. Тобто, ну, реально комплектація хороша. Два ключики в комплекті йде, так що, друзі, без проблем можете для себе розглядати такий варіант. Плюс ще в комплекті до машинки у нас іде зарядочка, оригінальна зарядочка від звичайної розетки 220 вольт і подовжувач. Так що, друзяки, ось така машинка у нас є для вас. Реально, вони зараз класно продаються, ці автомобілі, тому що на цій батареї 40 кВт десь цей автомобіль може проїхати орієнтовно там 250 кілометрів. От, і це на сьогоднішній день, якщо брати по співвідношенню ціни, комплектації, скільки машинка може проїжджати, це є хороший варіант. От, на сьогоднішній день. Так, хотів ще вам показати, поки відкрив, по зарядках. Це у нас повільна зарядочка, це у нас швидкісна зарядочка CHAdeMO. Вони у всіх машинах йде швидкісна зарядка. Це дуже зручна опція, тому що ви собі їдете десь далеку дорогу, раз кинули, за пару хвилин машинка зарядилася, до повного ви собі поїхали далі. Так, це я вам пробігся, показав. Далі зразу вам хочу показати по цьому соху вже. Так, запускаємо, підключаємо той Lift Spy. Підключили. І де то мій другий телефон? І зараз я підключаюся до OBD роз'ємчика цього. Так, підключився і заходимо. Вон тут вже видно, в LeafSpy заходимо і чекаємо, поки він зараз законектиться з OBD-шечкою. Бо це попередню машинку тут читав, зараз воно все по-новому законектиться і будуть тут у нас нові дані. Так що поки зараз трішки чекаємо. Так. Хай собі воно зараз. Так, чи що, нічого не підключилося? Ні. Тут у нас підключилося по OBD. Так, ще раз, чекайте. Так, LeafSpy заходимо. А, от зараз воно підключається. Зараз вже пару секунд. От, вже бачите, оновилися дані, включився новий VIN-код і SOH батареї 94%, і пробіг зразу автівки, і VIN-код. Тобто зразу все воно повибивало. Так що, друзі, реально класна машинка, ще раз, того, що 21 рік, потім батарея SOH 94 з копійками відсотки. От, блін, ну реально можна для себе розглядати. І плюс зараз покажу вам лакофарбове покриття, що вона ціленька, без ніяких моментів. Значить, 140 крило переднє, 101, 113, 134, 135, 110, 133, 128, 77 і нолік, 108, десь підполірувалось 86, 105, 160, капотик 137, 160. Так що, друзі, ось такий варіант. Я думаю, що відео більш як достатньо для вас, щоб ви прийняли рішення по цій машинці. Ще раз, 21 чистий рік по техпаспорту, 40-очка батарейка, SOH 93 з копійками відсотків. Вся машинка ціленька, без ДТП, технічно все справно, всі зарядки по комплектах, що мали би бути, все віддаємо вам по машинці. І отак вам ще по кругу пройду, щоб ви мали розуміння, що без вмятин, без подряпин, без протертостей. Ось там вже ще одненька стоїть, бачите, NV200, але вона вже на транзитах, і сьогодні люди її будуть забирати, то лишилось до продажу лише ось такий один варіант, як оце стоїть перед вами. Так що, друзі, якщо є якісь питання, набирайте. А так вам всім гарного дня, буду з вами на зв'язочку. Пока-пока.